Доброго здоров'я усім, хто з телеканалом «Віта». Ви дивитесь програму «Рецепт здоров'я». І сьогодні у нас тема, як на мене, надто актуальна – рак шлунку. Тільки уявіть, щороку реєструють вісімсот нових випадків. Чому так, будемо розбиратися разом із моїми гостями. Я їх залюбки представляю. Це Наталія Грицун, лікарка-гастроентеролог, та Віктор Пашинський, лікар-ендоскопіст. Мої вітання вам. Раді бачити вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, на початку я вже озвучила цифру вісімсот нових випадків. Чому так? Хто в цьому винен? Екологія, спадковість чи, можливо, неправильне харчування? Хто з вас перший?
Ну, давайте я почну. <clears throat> Ну, зазви... Рак шлунку в Україні – це найпоширеніше онкологічне захворювання. Чому виявляється стільки багато випадків? Тому що, а, тому що це захворювання, яке не дає про себе знати на початкових етапах. І зазвичай рак шлунку виявляють уже на занедбаних випадках, на четвертій стадії, коли ем, важко щось зробити. І, звичайно, у жінок, якщо брати статистику по жінках і чоловіках, то чоловіки це, це четверте місце по онкологічних захворюваннях, у жінки це восьме місце по онкології.
А чому так?
Чому так? Тому що чоловіки мають більше ем, поганих звичок, куріння, алкоголь, е, професійні якісь шкідливості можуть бути і, ну, схильність.
Не звертати... Да. Як, і все ж таки, як вчасно розпізнати, да, проблеми зі шлунком, це вже запитання до вас. Які перші симптоми можуть насторожити людину?
Проблема заключається в тому, що конкретних симптомів, на жаль, ми не маємо.
Тобто, виходить, немає, немає, потім бац, і вже, і вже проблема.
Так, ми маємо симптоми так, вже коли, скажімо так, захворювання вже на дуже важких стадіях. В тому і заключається складність. Для того, аби якимось чином попередити це захворювання, ми маємо знати вік скринінгу, тобто вік, коли ми маємо пройти обов'язково гастроскопію. Тільки гастроскопія у скринінговому віці для чоловіків, для жінок, в принципі, це приблизно вік сорок років, тільки вона нам дозволяє якимось чином бути застрахованим від того, аби в нас не було цього захворювання. Тобто є певні етіологічні фактори, які ведуть до того, що підростає ризик, да, розвитку новоутворення шлунку.
Угу.
Це всім відомі паління, вживання алкоголю, ожиріння, тобто це всі речі. А також дуже велику роль відіграє хелікобактер пілорі. Тобто ми дуже часто, знаєте, так чуємо, ну, хелікобактер пілорі та хелікобактер пілорі, а насправді це дуже важливий, скажімо, пусковий механізм розвитку цього захворювання.
Так, так.
Тому що він може призводити до атрофії, а атрофія, в свою чергу, може призводити до розвитку.
А більш попростішому розкажіть нашим глядачам про хелікобактер.
А, да, якщо простіше, хелікобактер пілорі а, запускає механізм а, розвитку атрофії в шлунку. Тобто в нас клітинки шлунку е, не виконують повністю в тій мірі, які вони мають виконувати свої функції. Вони втрачають свою фізіологічну, скажімо так, фізіологічний свій вид, анатомічний вид. Вони стають атрофованими. І вже на тлі цього атрофічного стану, атрофічного гастриту може виникати а, такі речі, як метаплазія, тобто епітелій у нас в шлунку змінюється, і на місці цього якраз зміненого епітелію метаплазії в нас може утворюватися якраз новоутворення. Тобто це, в принципі, в світі відома одна із теорій канцерогенезу шлунку, вона називається каскад Кореа. Тобто це, в принципі, така штука, яка в світі, от те, що ми знаємо чітко, яким чином може розвиватися рак е, шлунку.
Метод гастроскопії, наскільки він інформативний, про що може розказати як лікарю, так і пацієнту?
А, ну, описа, ну, якби це основний метод діагностики новоутворення шлунку. Це точка. Тобто взяття біопсії і гастроскопія – це основний метод, в принципі, діагностики вважається. Золотий стандарт такий, в світі золотий стандарт. Тобто ми робимо гастроскопію, якщо бачимо якісь зміни, беремо біопсію, і вже на основі біопсійних даних ми можемо говорити про те чи інший стан в шлунку. Зараз дуже розповсюджена в світі вважається така система, як Ольга Альджим, тобто Operative Link for Gastritis Assessment, тобто оцінка типу гастриту, наявність хелікобактера пілорі, ну і, і там ступеня чи там наявності атрофії. І от оця от система дозволяє нам в повній мірі, у вік, у, коли ми маємо вік сорок років, тобто вік скринінгу, взяттям цієї біопсії нам дозволяє певним чином а, бути таким якби попередником і певним е, е, ключовим таким, знаєте, як м, скринінговим моментом для саме діагностики. От взяли, зробили гастроскопію, взяли цю біопсію, знайшли чи не знайшли хелікобактер, знайшли чи не знайшли атрофію. Ну і, звичайно, без цього ніяк. Тобто ні один інший метод діагностики не зрівняється в цьому плані з гастроскопією. Ні один.
Як швидко розвивається а, рак шлунку а, після перших симптомів?
Ну, в залежності від того, на якій стадії пацієнт звернувся з симптомами, тому що, ем, якщо брати, наприклад, у нас була остання пацієнтка, вік шістдесят вісім років, її турбують синдром, е, симптоми диспепсії два тижні. Якась важкість, дискомфорт, е, важке травлення, здуття. І от вона звернулася на обстеження. А на обстеженні ми, коли під час, ем, У З Д-дослідження знайшли метастази в печінці, я їй запропонувала гастроскопію, де ми зразу побачили пухлину шлунку, і це вже четверта стадія. Тому симптоми з'явились у пацієнтки в четвертій стадії раку шлунку тільки два тижні.
А як взагалі починається рак шлунку?
Як починається рак шлунку?
Так, да.
По симптомам?
Так.
Може, це просто неспецифічні симптоми диспепсії. Нудота, важкість після їжі, болі в шлунку, відраза до м'яса, може, це такий насторожуючий фактор, відрижка тухлими яйцями, відчуття, іноді блювота, іноді можуть бути вже як прояв шлунково-кишкової кровотечі, як наслідок, якщо там прихов-, може приховуватись рак шлунку за виразкою шлунка, і це буде кровотеча.
Це теж класика, да.
Класика пухлини. Тому обов'язково, якщо є виразка шлунка, має братись біопсія, і через місяць після лікування обов'язково контроль гастроскопії з біопсією, тому що не завжди можна поставити.
Це те.
Як довго можна жити з раком шлунку?
Ну, ви знаєте, це таке дуже питання, залежить від того, на якій стадії ми знаходимо це захворювання. Тобто, знову ж таки, повертаючись, якщо ми знаходимо це все на ранніх етапах, виживаємость п'ятирічна, навіть навіть сімдесят відсотків може бути.
шістдесят.
Але це якщо ми знаходимо таке поняття, як канцер інситу, тобто рак, який неінвазивний, тобто поверхневий рак, який ще можна лікувати, наприклад, ендоскопічно. Тобто зараз у нас у ендоскопістів є можливості проведення операцій по якби, ну, просто ендоскопічно, тобто без розрізів на шкірі, чисто через ендоскоп, е, оперувати ці ранні раки. Але для того, щоб знаходити ранні раки, ми маємо пам'ятати про вік скринінгу. Тобто от воно отак от корелює. Чим ми, якщо ми будемо робити правильно скринінг, тим нам буде швидше дійти до того, що ми зможемо знайти ранній рак. А ранній рак можемо лікувати ендоскопічно, тобто це зменшує інвалідизацію пацієнта, це покращує прогнози на виживаємість, ну, тобто суттєво знижує, підвищує, точніше, виживаємість і, що головне, якість життя пацієнта. І через те дуже важливо, тобто не чекати якихось вже специфічних симптомів, да, таких як там може бути якась кровотеча чи ще щось, які вже будуть говорити однозначно, що там вже є пухлина. А робити все, ну, якби раніше і робити скринінг. Тобто це золотий стандарт медицини зараз в цілому. Майбутнє медицини, воно е, профілактичне. Це говорив ще Микола Іванович Пирогов. Тому ми маємо пам'ятати, що має бути профілактика, ми маємо робити все на ранніх етапах. Профогляди, скринінги, чекапи, як угодно це можна називати, але це має бути попередження захворювання.
Хто більше схильний до раку е, шлунку, чи жінки, чи чоловіки?
Чоловіки більше схильні до раку шлунку.
Тому що е, погані звички, так, да.
Погані звички більше все-таки вони схильні. І ще хочу наголосити на тому, що обов'язково мають контролювати свій стан пацієнти, родичів, яких були пухлини шлунку. Тому що вони є в групі ризику, особливо якщо це родичі першої лінії, батьки.
Тобто спадковість тут і, і грає роль.
Спадковість має значення, так. Тому обов'язково потрібно це контролювати. І якщо у жінок з'явилися симптоми, чоловіків диспепсії з'явилися старше тридцяти п'яти років, а ж-, а жінки старше сорока п'яти років, обов'язково має бути проведена гастроскопія.
Так, десь п'ятдесят, да. Угу.
Навіть якщо нічого не турбує, так?
Обов'язково. Ну, бажано так. Але якщо
Не профі...
Але знову ж таки,
з'явилися хоч якісь симптоми, тому без обстеження ми не зможемо поставити адекватний і правильний діагноз і відповідно до того лікування.
але якісна гастроскопія дуже важливо, да?
Призначити якісна гастроскопія.
Тобто на пошук новоутворень на ранніх етапах, він вимагає а. гарної апаратури, він вимагає досвідченого ока спеціаліста, він вимагає всіх технічних можливостей взяття біопсії. Не всі лабораторії можуть, якби, цю систему Ольга, то що я вам розказував, зробити аналіз по цій системі. Тобто в нас, в нас в клініці, да, в нас, в нас в Гастроклінік це працює саме так.
Розкажіть, як, як це у вас це працює в вашій клініці?
Тобто ми зосереджені на тому, щоб знаходити саме ці захворювання на ранніх етапах. Тобто ми маємо ендоскопічну стойку, ендоскопічну систему професійного рівня. Вона володіє, вузько, є спеціальні методи цифрової хромоендоскопії, і в нас є ці методи цифрової хромоендоскопії. Ми співпрацюємо з дуже потужною лабораторією. Тобто ми абсолютно впевнені в тому, що при взятті біопсії ми отримаємо правильну відповідь на матеріал, який ми взяли. Тобто в нас не буде ніяких вагань, чи це дійсно той діагноз, який там написали патоморфологи. Тобто дуже важливо, тому що від цього діагнозу патоморфологічно теж дуже багато залежить. Одна справа, коли ми бачимо на око, інша справа, коли людина дивиться в мікроскоп. Тобто цей клітинний рівень, він дуже важливий. І якщо буде неправильно виставлений діагноз гістологічно, це дуже велика проблема. Але знову ж таки, для того, щоб його ще знайти і виставити, ми маємо мати класну, класну ендоскопічні всякі системи. Тобто, як дійсно в нас є і гастроскоп, і колоноскоп з цими функціями вузькоспектральної ендоскопії.
І все ж таки повторюсь, які все ж таки проблеми можуть стурбувати людину для того, щоб прийти до, до вашої клініки і перевірити свій шлунок?
Ну, такі симптоми. Е, можна, є ще симптоми червоних прапорців, так звані. Це коли...
Я чула про це, але ви поясніть, да, що, що таке, чи да.
Да, я вам поясню, що таке червоні прапорці? Коли немотивована втрата маси тіла, втома, слабкість, болі, дисфагія, коли не можна, не може людина ковтати як тверду, так і рідку їжу, коли є анемія, зниження, немотивоване зниження гемоглобіну, лейкоцитоз, підвищення температури, якщо є ознаки кровотечі шлунково-кишкової, немотивована, зазвичай ввечері, так.
І температури вночі, да, ввечері, да, зазвичай, так? Угу.
Тому це має болі в животі, це має насторожити людину і звернутися для дообстеження, щоб вчасно виставити правильний діагноз і відповідно до діагнозу лікування адекватне.
Щодо профілактики.
Профілактика, от вона і заключається в тому, щоб проходити скринінг. Бачите, в мене сьогодні mm-hmm. все дуже просто до цього сходиться. Я просто дуже хочу, щоб люди зрозуміли цей пункт. Якщо ми будемо робити все профілактично, у нас все буде чудово. Тому що в нас зараз абсолютно і в Україні, і в світі є можливості робити ці операції Є можливість лікувати цих пацієнтів і діагностувати на ранніх етапах. Але просто треба консультуватися з гастроентерологом. У всіх є сімейні лікарі. Консультуйся, будь ласка, з ними, запитуйте в них, коли потрібно проводити мені чекап, наприклад, на те чи інше захворювання. І сімейні лікарі мають знати, що в сорок років, наприклад, пацієнт має пройти гастроскопію, або в сорок п'ять чи п'ятдесят років має пройти колоноскопію. Якщо він має е, в своєму сімейному анамнезі, тобто в найближчих родичів першої групи, ці захворювання, значить вік знижається.
Вже був. Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про колоноскопію сорок п'ять п'ятдесят, е, то якщо колоноскопія – це метод обстеження товстого кишечника.
А що таке колоноскопія? Угу.
Да. Ну, тобто, ці, ці речі мають знати і сімейні лікарі, коли це потрібно проводити. І якщо ми будемо гарно взаємодіяти, то все буде чудово. І це от буде найкращою профілактикою. І, ну, і, звичайно, по основним таким речам це відмова від паління, шкідливі звички, алкоголь. Я розумію, що стресові фактори від них, ну, ми живемо в такому зараз світі, що це наша проблема, так,
Нікуди, да. Всі наші проблеми від стресів, так. Стреси запускають інші хвороби.
Вчасно лікувати хелікобактер пілорі,
сто відсотків, да, дуже важливий момент, правильне харчування.
правильне харчування, здоровий спосіб життя.
Тобто мають бути харчові волокна, має бути клітковина, все це має бути. Якщо ми йдемо про колоректальний рак, наприклад, там дуже важливо.
Так, до, до речі, що таке колоректальний рак?
Колоректальний рак – це збірне поняття, включає захворювання пухлини товстого кишківника і прямої кишки. Тому ми це, ну, це об'єднують в колоректальний рак. Звичайно, якихось специфічних симптомів як для шлунку, так і кишківника немає. Але є настороженість. Коли повинні, повинні звертатися для дообстеження? Звісно, це вік профілактично сорок п'ять п'ятдесят років. Якщо родичі мали, в родичів були пухлини кишківника, діти, там, батьки, брати, це має бути вік на десять років раніше, як сказав Віктор Олександрович. І, е, зазвичай, і хочу зауважити, що колоректальний рак посідає, займає десять відсотків усіх пухлин в світі. То і в березні місяці ми відзначаємо такий день колоректального раку, коли ми всім е, пацієнтам розповідаємо і повинні їх закликати е, до профілактики, до обстежування планових. Не коли людині вже погано є симптоми, а коли це все безсимптомно.
Треба пропагувати це, да, да.
Пропагувати.
Угу.
Ми зазвичай всім пацієнтам кажемо такої вікової категорії для профілактики. Всіх запитуємо, чи є були родичі в онкозахворюваність, і всіх просимо, пропагандуємо проведення колоноскопії як скринінг.
А специфічних симптомів зазвичай це вже на пізніх стадіях, і навіть не специфічні, вони не специфічні. Болі, здуття, урчання, кровотеча, та сама втрата маси тіла, тем, може бути і температура, можуть бути, якщо це занедбані випадки, ознаки кишкової непрохідності, коли пухлина перекриває просвіт кишківника і е, калові маси не можуть уже виходити. Можуть бути, зазвичай це вже пацієнти звертаються з такими закрепами, і це в нас дуже насторожує. Можуть бути і проноси, якщо це
Тобто закреп – це теж симптом...
да, симптом, це дуже насторожуючий фактор, коли особливо у людей старшого віку з'явились закрепи, немотивовані на фоні нормального, звичайного харчування, режиму дня, фізичної активності і з'явились закрепи. Це,
А чим це може обернутися, якщо не ігнорувати?
Якщо не ігнорувати, це може обернутися просто прогресуванням онкологічного захворювання, колоректального раку, інвалідизацією і смертю.
Угу. Угу.
Така є дуже якби, сумна статистика. Кожні три хвилини в Європі помирає одна людина від колоректального раку. Кожні три хвилини. Це дані, да, Європейського інституту гастроентерології.
Нічого собі. Угу. Наскільки так все це серйозно, так, так.
Одна людина кожні три хвилини.
Угу. Щодо факторів ризику, це неправильне харчування, вживання солі.
В принципі, так. Дуже важливим ще також є момент вживання алкоголю. Воно от якраз при колоректальному ракові дуже суттєву роль впливає. Наприклад, якщо брати Європу, брати країни, де прийнято вживати трохи більше алкоголю, наприклад, там, я не хочу сказати, що там Чехія – це країна, де вживають там якісь алкоголіки, живуть чи ще щось.
Угу.
Просто, ну, вони полюбляють пити пиво, наприклад. Да?
Да, да.
А, і в них, наприклад, відсоток захворюваності на колоректальний рак в рази більше, ніж в Турції, де а, споживають алкоголь мало, в малих кількостях. Так само скандинавські країни. Там також у малих кількостях. Тобто от це дуже прямий зв'язочок. А так само вживання червоного м'яса, великої кількості червоного м'яса без вживання потрібної кількості клітковини також в рази підвищує розвиток колоректального раку. Я не кажу, що м'ясо не потрібно їсти, просто все має бути в якихось здорових межах. Якщо ми їмо м'ясо, ми маємо їсти його з чимось, а не просто з'їли м'ясо і все, і ми довольні.
Збалансовано.
Так, чи взагалі виліковний, да, рак кишківника? Так.
Ну, чи взагалі виліковний? Якщо це на початкових етапах, на першому, тому шанси на те, щоб вилікуватись, досить великі. А коли це вже четверта стадія, це пухлини практично неоперабельні, виживаємость дуже-дуже низька. Тому ми ще раз Закликаємо наших пацієнтів, людей проводити профілактику, скринінг, коли нічого ще не турбує, коли вік відповідний, проходити обстеження, знаходити, якщо якісь поліпи, видаляти, тому що поліпи можуть через п'ятнадцять років по статистиці теж малігнізуватися і стати злоякісними. І обов'язково, якщо в родичів були пухлини кишківника, дуже часто є випадки сімейних анамнезів, коли там брати, сестри хворіли, мами, тати і у дітей, але в них значно раніше це виникає. Тому обов'язково профілактика.
Ще, якщо можна декілька слів про поліпи, я хочу додати, що це дуже важливий...
Звичайно. Все починається з поліпу,
З
Да,
да, получається?
поліпа.
да, да.
Так.
І через те, якраз таки ми повертаємося до мого улюбленого скринінгового віку. В цей скринінговий вік ми можемо знаходити поліпи, які, наприклад, гіперпл... вони там діляться певні гістологічні якби, критерії їх поділу.
Угу.
Наприклад, гіперпластичні поліпи можна з легкістю видаляти, абсолютно. Під час колоноскопії ми з нашими пацієнтами у клініці завжди обговорюємо питання, якщо ми знаходимо поліпи, чи ми їх видаляємо. Тобто дуже часто пацієнти можуть проходити це обстеження під наркозом. І ми перед тим, як проводити обстеження, обговорюємо ці питання, тому що поліп дійсно через там десять-п'ятнадцять років навіть швидше може малігнізувати, тобто переродитися в пухлину. І через те бажано, що з собою виявляє, це порушення тканини, скажімо так.
А що собою являє цей поліп? Угу.
Тобто тканина йде якась певна гіпертрофія цієї тканини, і вона змінюється і починає виростати поліп. Тобто якихось там прям чітких етіологічних, да, речей, чому це відбувається, ну це запалення часте. Тобто на місці запалення якогось шлунку може змінюватися оця от процес поділу клітин. Клітини починають неправильно ділитися, і якраз на місці цього неправильного поділу у нас може створитись поліп. Поліпи можуть бути гістологічно абсолютно різними, тому важливо, а після того, як поліп вилучили, відправити його також на гістологічне обстеження. Або спочатку зробити гістологічне обстеження, а потім видалити, або видалити і відправити на гістологічне обстеження. Тобто це вже буде вирішувати безпосередньо лікар, але просто е, кажу, що це дуже гарний варіант, коли в клініку, яку ви приходите, у вас є можливість одразу зробити поліпектомію, тобто видалення поліпу. Тому що пацієнту не потрібно буде два рази готуватися до колоноскопії, а повірте мені, це процес ну, важкуватий. Підготовка до колоноскопії вимагає певного, ну, це, да, прийому певних препаратів, да, і
Прийому препаратів, дієтичне харчування і моральне налаштування.
мораль, да. І через то бажано краще зробити, одразу забрати і на певний час забути. На, пев...
На певний час.
На
на певний час.
Ага. А
Що важливо, тому що якщо ми вже знайшли
певний час.
то в...
поліпи під, під час колоноскопії, ми маємо робити потім обов'язково ще одну колоноскопію, Через, наприклад,
потім буде...
Через
три-п'ять років, в залежності від того, який розмір поліпу, скільки було цих поліпів. І ми вже індивідуально з кожним пацієнтом ці питання обговорюємо. Тобто є е, абсолютно чіткі, зрозумілі європейські протоколи, американські протоколи, гайдлайни, якими ми керуємося в нашій клініці, і працюємо саме по них. І в залежності від того, я кажу, скільки було поліпів, який розмір, е, ми пропонуємо пацієнту те, той чи інший метод контролю.
контроль
Так.
А як довго можна жити з, з раком шлунку та при цьому, ну, не виживати, а радіти життю і жити наповну?
з раком шлунку. Ну, якщо ми знайшли рак шлунка на першому, на першій стадії, то впродовж п'яти, п'яти років виживаємість шістдесят відсотків пацієнтів. Якщо це четверта ступінь, ну це п'ять-п'ятнадцять відсотків, що за п'ять років пацієнти виживуть.
Угу.
Тому тут з кожною стадією зменшується відсоток виживаємості пацієнтів значно.
Угу. А зараз я пропоную перерватися, ми подивимося сюжет.
За три місяці схудла на десять кілограмів і коли не сила було терпіти нудоту та важкість у животі, Юлія звернулась до лікарів.
Прийшла сюди з болями. По відгукам чула, що це найкраща клініка в Вінницькій області.
Лікувально-діагностичний центр «Гастроклінік» став для дівчини справжнім рятівним колом. Після розмови з дієтологом, каже, зрозуміла, прийшла вчасно і довірилась фахівцям своєї справи.
Я вже собі накрутила, що може бути щось страшне, через то якраз прийшла, перевірилась, і мене заспокоїло, що швидше всього, ну, все добре. Виписали мені лікування.
Комплексний підхід до лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, професійна консультація з подальшим супроводом пацієнта аж до повного одужання – лише один із напрямків роботи «Гастроклінік».
Шлунок, а тут дванадцятипала кишку. Це ерозія, це в нас виразка.
Якщо відчули симптоми, так звані червоні прапорці, варто негайно звернутись до лікаря.
До цих симптомів відноситься дисфагія, тобто утруднене ковтання, блювота з домішками крові чи кольору кава з молоком, сильні, нестерпні гострі болі в черевній порожнині, утворення в черевній порожнині, які не пальпувались раніше. Також в анамнезі це рак у родичів стравоходу, шлунка, товстого кишківника, взагалі органів шлунково-кишкового тракту.
Наступний етап після консультації – точна діагностика на сучасному новому обладнанні.
Марія Володимирівна, пам'ятаємо, дихаємо спокійно ротом. Домовились? Коли попрошу, треба буде зробити ковточок. Зробила ковточок. Раз, ковтнула апарат. Чудово. Ми вже у вас в стравоході.
У «Гастроклінік» для пацієнтів доступні гастро- та колоноскопія. Фахівець досліджує стравохід, шлунок та кишківник із середини, бачить усе на екрані і фіксує результат.
Вже другий кусочок взяли, все хорошо. Далі буде швидше. Ви молодець.
А також тут пропонують унікальне обстеження важкодоступних ділянок кишечника завдяки використанню єдиної у Вінницькій області ендоскопічної капсули останнього покоління. Проводити діагностику можна без стресу і дискомфорту під час медикаментозного сну.
Звичайно, як і пацієнту, так і лікарю комфортніше, коли це обстеження відбувається під наркозом, тому що а, у лікаря більше часу, щоб оглянути пацієнта, менше рвотні позиви, тобто це плюси як для лікаря, так і для пацієнта, безсумнівні. І, в принципі, це обстеження за кордоном навіть не прийнято проходити без наркозу.
Серед послуг лікувально-діагностичного центру «Гастроклінік» також денний стаціонар, сучасні міні-інвазивні операції, лікування ожиріння, У З Д-діагностика, обстеження та лікування дітей і повний комплекс аналізів. Фахівці констатують, учасне звернення збільшує шанси на вдале лікування і швидке одужання.
Будь ласка, не зволікайте, тому що час може коштувати дуже дорого.
І мова тут не про гроші, а найцінніше, що є у кожного – здоров'я.
До речі, найвищий, да, рівень захворюваності якраз у Японії.
В Японії.
Чому так, ви не можете пояснити? Те ще.
Найвищий він через те, що там найкраща діагностика. У Японії, якщо я не помиляюся, гастроскопія та колоноскопія включені в програму обов'язкових медичних профоглядів. Через те, чим вище рівень скринінгу, тобто кількість скринованих пацієнтів, тим буде більше виявляємість.
Тим більше, тим більше виявляємість
Да. Ну і, звичайно, я думаю, що не варто виключати такі, якби, речі, як ми всі знаємо про певні
гостей,
Угу.
катастрофи, які в них були, да, техногенного характеру, які підвищують, звичайно, рівень радіації в навколишньому середовищі, що може дійсно пагубно впливати на розвиток тих чи інших, ну, злоякісних новотворень, не обов'язково шлунку, а й всього іншого. Але і медична система там набагато краща, ніж, мабуть, у всьому світі. Тому що ми також знаємо, що а, довготривалість і кількість людей, а, які живуть, довгожителів на планеті, да,
довгожителів.
Угу.
е, мабуть, найбільше саме у Японії, да, і в скандинавських країнах.
Саме там, там. Угу.
Тобто, але мені здається, що це досягнуто саме за рахунок того, що там класна медицина, тому що навколишнє середовище дійсно там, враховуючи техногенні ці катастрофи, можливо, залишає бажати кращого.
А тепер найголовніше, як уникнути раку шлунку, ваші правила.
Як уникнути? Вчасно звертатися до, до лікарів, проходити обстеження, консультуватися із сімейними лікарями, з гастроентерологом. При появі симптомів не займатися самолікуванням, а звертатися до спеціаліста, який підібре, підбере адекватну діагностику та лікування.
Я абсолютно погоджуюсь з кожним словом.
Абсолютно вірно і нічого не додати.
Ну і за традицією нашої програми, кожен з вас має залишити свій власний рецепт здоров'я, яким ви керуєтесь.
Як я говорю своїм пацієнтам, від ліків залежить тридцять відсотків, все решта залежить від пацієнта. Здоровий спосіб життя, достатнє фізичне навантаження, уникати стресових факторів і радіти життю.
Ну, мені здається, що треба консультуватися у правильних спеціалістів, в гарних клініках, у професіоналів, знати оці да, червоні прапорці, знати, коли потрібно проходити ті чи інші чекапи, не боятися лікарів. Ми не монстри, я думаю, що ми завжди відкриті до пацієнтів, тому не боятися лікарів приходити, якщо щось турбує, тобто не боятися, це дуже важливо.
І якщо я дуже хотіла задати цей вопрос, якщо пофілософствувати, да, да, в народі побутує така думка, що е, якщо людина е, зла, якщо вона е, завислива, да, з- з- е, комусь заздрісна, да, то в неї обов'язково, ну, якісь проблеми бувають з, зі своїм здоров'ям, так, ну, в тому числі, можливо, і шлунку.
Да. Заздрісно. Що? Е, ну, тому, можливо, є.
Є така, навірно, певне, що да.
Чому? Тому що говорять, що шлунково-кишковий тракт – це другий мозок людини. І він дуже реагує на всі наші стресові ситуації.
Угу.
І, мабуть, дві треті пацієнтів а, саме гастроентерологічного профілю мають психосома-, психосоматичне захворювання. А, тобто болі, дискомфорти, якісь незрозумілі, там нудота, але на обстеженнях нічого немає. Тому, звісно, стрес і хвилювання е, дають про себе знати на шлунково-кишковий тракт.
І,
Але щоб сказати, що дійсно, що то нервове, потрібно обстеження. Ми маємо виключати повністю всю органічну патологію, щоб сказати, що там психосоматичного генезу.
і в вашій гастроклініці є психолог, так?
Є в нас психолог, ми з ним завжди радимось, тому що не всі захворювання шлунково-кишкового тракту можна пролікувати звичайними ліками. Тут без консультації і допомоги психотерапевта дуже важко обійтися.
Я вам дякую за цікаву інформацію. Приходьте до нас іще, а нашим глядачам хочу нагадати, щоб ви берегли своє здоров'я. І це була програма «Рецепт здоров'я». Побачимось.